Палій Валентина Кузьмівна. Проживаю набережна дев'яносто шість.
Я Лавренчук Катерина Михайлівна, проживаю по набережна сто.
Я Стогненко Валентина Васильівна, проживаю по набережній вісімдесят сім.
Я Коваленко Любов Петрівна, проживаю по набережній дев'яносто дев'ять. Не дають мені води. Ходжу
Ось далі.
Мене не треба, я ж тут не числюся.
А, Іра, Іра.
Я не числюся.
А вас, скажіть, як?
А яка разница?
вісімдесят чотири А. Набережна.
Вам теж не дають води?
Знімайтеся, беріть, не бійтесь нікого.
Никому не дають.
Кажіть, що нема води мені, та хоча й тут временно нема.
Яка разница?
Ну, хай цього.
Лариса Васильівна,
Я тут е, проживаю дві, дві, це, два роки.
Ну, вона місна.
Я відро води в день беру, у мене скважина, але вода не питєва. Мені зараз оце три дні дочка возить із вулиці Ватутіна питєву воду.
У нас усіх
А маю шістдесят дев'ять років
Ну, хай- Кажи
А бабушки забула.
прожиття і досі криниця була у.
Скажіть, як вас звати?
Ніна Марківна.
А фамілія?
Діденко.
Хорошо. Ви тут на цій вулиці скільки років живете вже?
п'ятдесят років, считайте.
Хорошо.
Десь має бути.
І оця криниця була ще тоді?
Оця була криниця, і всі брали, і все було то.
Ось жаль, що діда нема.
Але такі намьоки то було. Були намьоки такі, о, що, мов, надо, каже, щось робити. А що робити? Ми ремонти робимо, ми самі купляємо собі, що треба до криниці таке. Ну, що ми можемо?
Ну, разом з ними купляли, вони теж складалися, все.
Вона сказала, що якщо ви доложували до криниці, то ви воду брали.
А, то ви, каже, тоді брали, да. Брали, каже, і пили, каже. А зараз, каже, немає.
Ну як я раз у тиждень двоє відер візьму ввечері, приходять, хочеться попити, джерельної водички хочеться попити.
З Божого благословення в кавичках, рейдерство криниці.
Тому що вода у нас така, як...
Це ж Це вода.
Та що ми не
Дав приклад, а, а матушки підхопили.
Да, да, да. Да, і підкупили.
А батюшка теж?
Батюшка батюшка теж людям закрив криниці і сказав, що посердяться і самі викопають.
Да, да, були
Надо такий батюшка в Катеринополі, який не дає людям води.
Я не вірила до останнього, що вона не дасть води. Я не вірила, я знаю її життя, яке трудне в неї було.
В неї трудне було життя.
А що ж не трудне?
Ні, така от, так вона каже, і робить.
Трудне. Як їй важко було тих дітей двох вчити.
Якби важко, то вона б щось поняла, так видно не важко.
Ні, це піп їй порекомендував, як треба правильно
Це її церква.
А як правильно жити
Це її, мабуть, церква перевиховала.
Да.
Чесне слово, щось, щось воно зробилося.
Да, да. Вона там- вона там
Ну не була вона така людина, ну не була, ну я ж, ми ж тут росли разом.
Була вона, це ти не знала.
Тепер набожна.
Лариса Васильівна, я подійшла і сказала їй, ти, Люба, ходиш в церкву, то повинна в серці Бога мати, правда? А в тебе диявол, і ще й не один у серці.
То все.